Дивлячись голлівудські фільми, особливо фантастику, мало хто з глядачів здогадується, що деякі почуті ними звуки створені за допомогою апарату, який винайшли понад 90 років тому. Терменвокс називають батьком сучасної електронної музики. Створені ним звуки можна також почути у творчості таких музикантів, як Пінк Флойд або ж у чисельних відеоіграх. Музичний інструмент, на якому грають не доторкаючись, винайшов у 1919 році російський інженер Лев Термен. За кілька років він привіз своє відкриття до Сполучених Штатів, де відразу став знаменитістю. А його апарат досі має своїх прихильників. Один з них живе неподалік американської столиці, розповідає Зорислав Байдюк.
Терменвокс або ж голос Термена, названий так радянськими журналістами на честь автора, асоціюється переважно з науково-фантастичними фільмами.
For a long period of time, it was relegated more to a sound effects device.
Дуже довго його використовували переважно для створення звукових ефектів.
Артур Гаррісон захоплюється цим інструментом майже 40 років.
When I was in college, way back in 1974, I had a roommate who was majoring in music.
Ще у коледжі у 1974 році мій сусід по кімнаті, який вивчав музику, якось приніс Терменвокс.
And one day he brought home a theremin.
Гаррісон вирішив розібрати його на частини і вдосконалити зовнішній вигляд. Минуло ще 20 років, коли він почав розробляти свої власні конструкції. Так народилась компанія Harrison Instruments, яка сьогодні випускає кілька тисяч апаратів на рік.
The theremin stands out as being so unique and so marvelous that it just attracted me for that reason alone.
Терменвокс – інструмент унікальний і чудовий сам по собі, і це мене заворожило.
Унікальність апарату в тому, що до нього не треба доторкатися. Виконавцю необхідно лише вірно розводити руками, створюючи звуки та динаміку.
So you see, as my right hand gets closer to the plate, it goes up.
Коли права рука наближається до плати, звук підвищується,
And this hand and this plate is for the volume.
а цією рукою регулюється гучність.
Плати, які часто називають антенами, насправді електроди.
The theremin in its classic form is measuring the amount of capacitance between each of the player's hands and its antennas.
Терменвокс у своїй класичній формі визначає обсяг електричної енергії між руками виконавця та платами.
З рухом рук обсяг енергії змінюється, що призводить до зміни звуку. Оригінальний інструмент Лева Термена мав одну вертикальну та одну горизонтальну плати. Артур Гаррісон розташовує обидві пластини горизонтально. Хоча Артур в першу чергу вважає себе конструктором терменвоксу, він часто сам грає на цьому інструменті і навіть входить до складу музичного колективу.
When I began building the theremins and began coming up with what I thought were better and better designs.
Коли я почав конструювати і удосконалювати цей інструмент, я не мав наміру грати на ньому.
But of course, if you're making them and spending all this effort refining them, invariably, in order to test the design, you have to play them.
Однак зрозуміло, якщо ти їх робиш, то щоб перевірити, повинен грати.
Зроблений Гаррісоном концертний Терменвокс коштує 1300-1500 доларів. Однак початківці можуть всього за 60 доларів придбати набір деталей для самостійної збірки свого першого електронного інструменту. Зорислав Байдюк, Голос Америки.